Доброго ранку! Ви вимкнули УПЛ ТБ дуже вчасно, адже попереду несподівані футбольні повороти, цікавий гість і танці. Тож, якщо ви готові, ми розпочинаємо. Шахтар готується до матчу відповіді з Ільвесом. Останні новини з табору гірників. Київське «Динамо» дізналось потенційних суперників у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Іспанії в Португалію. Циганков може стати одноклубником Трубіна у Бенфіці. Друзі, ви ж знаєте, що зараз потрібно зробити. Саме час поставити вподобайку цьому випуску і підписатись на наш ютуб-канал, щоб завжди бути з нами і не пропускати найцікавіше. Продовжуйте бути активними на каналі. Ми все бачимо, все читаємо. Дякую, що ви у нас є. Ну а тепер, коли ви вже лайкнули і, сподіваюсь, підписались, ми продовжуємо. Уже сьогодні «Шахтар» повинен офіційно оформити прохід до наступного раунду Ліги Європи. Ввечері на гірників чекає матч-відповідь проти фінського «Ільвеса», який український клуб зусиллями своїх бразильців у першому матчі розгромив з рахунком шість нуль. Напередодні донечани прилетіли до Фінляндії. Команда встигла випробувати штучний газон місцевої арени, де провела відкрите тренування для декількох десятків українських вболівальників. А наставник гірників Арда Туран та півзахисник команди Педріньо поспілкувалися з медіа. Коуч донечан запевнив журналістів, про Бешикташ ніхто наразі не думає. І попри впевнену перемогу у минулій грі, недооцінювати фінів його футболісти не збираються.
Muhteşem oyuncularımız var yetenek olarak ama sadece oyuncularımız değil.
Ми завжди поважаємо гру та футбол.
Yani Ukraynalı oyuncularımız da öyle.
Це наша робота. Ми поважаємо нашого суперника, знаємо, як вони грають.
Aynı zamanda Gürcü oyuncularımız da öyle. E, yetenekli oyuncular, potansiyel oyuncular.
Як я казав, забити шість голів супернику будь-де у світі нелегко, тож той матч уже в минулому.
Biz oyuncularımızı ayırmıyoruz yetenek olarak. E, hepsiyle alakalı görüşümüz çok pozitif.
Завтра хочемо вийти і знову перемогти.
Shakhtar'ın level'ı çok üst seviyede.
Що ж стосується Педріньо, то журналісти поцікавились, чи не стане проблемою для нього та його партнерів по команді штучний газон у Фінляндії. Досвідчений бразилець запевнив, маленький спойлер, що не повинен.
Realmente é, é um campo que a gente não estamos acostumados a jogar, mas se trata de futebol, independente do campo que vamos jogar, a gente tem que dar o nosso melhor.
Це справді поле, на якому ми маємо не надто великий досвід гри, але, гадаю, це в будь-якому разі не може бути виправданням, якщо ми є командою, що націлена лише на найвищі результати. Попри можливі труднощі, що можуть виникнути безпосередньо під час гри, я переконаний, це жодним чином не вплине на нашу самовіддачу і бажання продемонструвати свій найкращий футбол.
Treinamos é, bastante para esse jogo, então é, obviamente que não é um, um campo que estamos acostumados a jogar, mas é, no futebol tem essas coisas, então tem que se demonstrar igual o nosso nível dentro de campo.
Тим часом «Динамо» дізналося своїх потенційних суперників у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Щоправда, для цього киянам ще треба пройти мальтійський «Хамрун Спартанс», з яким чемпіон України зіграє двадцять другого і двадцять дев'ятого липня. Та в разі успіху команда Шовковського зустрінеться з переможцем однієї з цих шести пар. Варто відзначити, що є у переліку й доволі імениті суперники, такі як данський Копенгаген та угорський Ференцварош. Є й команди, за які виступають українські легіонери, такі як Слован, який представляють Данило Ігнатенко та Микола Кухаревич, чи Карабах з Олексієм Кащуком у складі. Якщо дивитесь нас у Ютубі, пишіть у коментарях, якого суперника хотіли би для «Динамо». А наразі команда Олександра Шовковського зіграла черговий спаринг в Австрії. Цього разу опонентом «Динамо» був Осієк. У першому таймі хороші нагоди відзначитись мали два Владислави – Кабаєв та Ванат. Проте в обох випадках блискуче зіграв голкіпер хорватської команди. Та згодом воротар ледь не привіз собі гол. Лише диво не дало Ванату відправити м'яч у сітку. А ось Осієк свою нагоду реалізував. Якупович відзначився точним ударом зі штрафного. Майже одразу зрівняти рахунок міг Ярмоленко, втім пробив повз ворота. Не обійшлося і без сутички, внаслідок якої поле покинув Микола Шапаренко. У другому таймі чи не найкращу нагоду забити мав Піхальонок, але знову голкіпер Осієка врятував свою команду. А далі в матчі знову закипіло нерви, тож гра достроково закінчилася поразкою киян. Грало «Динамо» цей спаринг без Максима Дячука. Його напередодні офіційно представили як футболіста Лехії. двадцятиоднорічний центральний захисник перейшов до польської команди на правах річної оренди. Водночас клуби не повідомили про наявність опції викупу гравця. До речі, Дячук став п'ятим українцем у складі клубу з Гданська. У попередньому сезоні Максим взяв участь у чотирнадцяти матчах в складі «Динамо» і відзначився асистом. Покинути «Динамо» може іще один футболіст. Йдеться про Максима Брагару, яким активно цікавиться Газіантеп. Місцеві ЗМІ інформують, що турецький клуб вже розпочав перемовини з двадцятидвохрічним універсалом молодіжної збірної України, який може зіграти як на флангах атаки, так і оборони. У попередній кампанії Брагару провів за «Динамо» двадцять чотири матчі, забивши один гол та став чемпіоном України. Додам, що Газіантеп у минулому сезоні завершив турецьку суперлігу на чотирнадцятій позиції. Та «Динамо» не лише продає, але й шукає підсилення. І знайшло його у Словенії. Бо кияни цікавляться Ахмедом Сідібе. двадцятитрирічний француз є вихованцем Сент-Етьєна, а зараз виступає за Копер. Сідібе грає на позиції центрального захисника і у минулому сезоні провів тридцять вісім матчів, забивши один гол та віддавши один асист.
Втім, «Динамо» може зіткнутись із серйозною конкуренцією, адже на Сідібе претендують клуби італійської серії Б та французької Ліги один. ЗМІ повідомляють, що кияни вже зробили пропозицію Коперу у розмірі півтора мільйона євро. Але сам гравець схиляється до того, щоб грати у європейських клубах. Житомирське Полісся останній день зборів у Австрії підсумувало одразу двома спарингами. Спершу команда Руслана Ротаня зустрілася з угорською академією Пушкаша, а пізніше помірялася силами з кіпрським Арісом. З віце-чемпіонами Угорщини житомиряни розписали мирову один один. Гол у активі Філіпова. А от кіпріотів, які, як і Полісся, цьогоріч зіграють у лізі конференцій, підопічні Ротаня впевнено обіграли два нуль. Забитими м'ячами відзначились Йосефі та Гайдучик. Також напередодні житомиряни оголосили, що не гратимуть свої єврокубкові матчі у Кошице. Все тому, що місцевий клуб отримав право виступати у лізі конференцій. Відтак Полісся гратиме у іншому словацькому місті – Пряшів. А домашнім для вовків буде стадіон «Татран». Ця арена здатна вмістити близько шести з половиною тисяч вболівальників і є місцем для домашніх ігор одноіменного клубу. А також нещодавно тут проводились матчі молодіжного євро. Перший поєдинок на стадіоні «Татран» Полісся зіграє вже рівно за тиждень, двадцять четвертого липня, коли у рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій прийматиме переможця пари Борец Санта Колома. Кривбас зазнав першої поразки під керівництвом Ван Леувена. Криворіжці мінімально поступились в спарингу турецькому Гестепе. В цьому матчі зіграло одразу шестеро літніх новачків Кривбасу – Кемкін Боржес, Барлін, Карлос Парако, Анте Бекавац та Гільєрме Байя. Свій перший м'яч на словенських зборах червоно-білі пропустили вже на сімнадцятій хвилині. Криворіжці зуміли відповісти в дебюті другого тайму, відзначився Бандейра. Все ж кульмінація поєдинку була за турками. За десять хвилин до завершення матчу Тіяніч забив переможний гол. один два – перша поразка Кривбасу на літніх зборах. Свій наступний спаринг підопічні Ван Леувена зіграють післязавтра. Суперник – Загребське «Динамо». До вашої уваги результати інших товариських поєдинків. Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять поступився представнику третьої німецької бундесліги Вальдхофу нуль три, тоді як столична «Оболонь» обіграла одеський «Чорноморець». Свої заключні спаринги перед матчами у Лізі конференцій сьогодні проведе Олександрія. Спочатку містяни зустрінуться з чорногорською «Младостю», а ввечері поміряються силами з хорватським «Славен Белупом». Хорватського суперника на зборах матиме нині і «Зоря». Луганці зіграють з Вараждіною, тоді як Карпати спробують здобути свою першу перемогу на зборах проти угорського «Дьора».
Віталій Пономарьов продовжує збирати в Л Н З старих знайомих з Руху. Зокрема, черкаський клуб викупив у львів'ян Дмитра Ледвія. Принаймні, така інформація є на відомому порталі Трансфермаркт, де вказано, що двадцятиоднорічний голкіпер тепер є повноцінним гравцем Л Н З. А обійшовся цей трансфер у півмільйона доларів, тоді як сам Ледвій уклав із черкасцями трирічну угоду. Загалом у складі Руху Дмитро провів п'ятдесят вісім матчів, двадцять із яких були сухими. А тим часом Ворскла розпочала роботу під керівництвом нового головного тренера. Вже кілька днів полтавці тренуються на чолі з Олександром Бабичем та навіть зіграли спаринг із запорізьким «Металургом», який завершився у нічию два два. І в нас зараз є нагода поспілкуватись із наставником команди. Олександре Олександровичу, вітаю вас. І перш за все розкажіть нам, як виник у вас варіант з Ворсклою і чому вирішили все ж таки очолити полтавську команду?
Вітаю вас. Ну, сто відсотків це було несподівано, тому що буквально недавно був призначений головний тренер Ворскли. Але, як ми розуміємо, по сімейним обставинам він покинув Ворсклу і зразу мені, мені поступив дзвонок від керівництва, де, ну, поспілкувались, трошки взяли часу і вже там, ну, в обід поступив дзвонок, а вже увечері созвонились і більш детально поспілкувалися. І, в принципі, я почув е, те, що керівництво розуміє, що складна ситуація, розуміє, що команда тільки формується, будується, і, скажімо так, я почув таке, ну, реальне завдання на цю, цю частину чемпіонату створити команду, побудувати команду і поступово стати конкурентоспособною командою.
Хто з вами працюватиме у тренерському штабі?
Працювати два моїх помічника, це Білаков, Володимир Білаков, який зі мною працював і в Маріуполі, і в Кривбасі, і в Болгарії працював. Також Валерій, Валерій Куценко. І по воротарям зараз буде Дмитрій Ступка, плюс тренер-аналітик в клубі є Сергій Приходько. Тобто команда тренерська сформована. Зараз ми постійно на зв'язку, постійно общаємось, постійно працюємо над комплектацією якраз от команди.
А команда вже встигла зіграти перший спаринг під вашим керівництвом. Чи задоволені ви тим, що побачили, і який взагалі наразі функціональний стан команди?
Ну, буду відвертий, на перший план, звичайно, що результат матчу ми не ставили, але я задоволений тим, що ми відпрацювали, намагалися відпрацювати на предігровому занятті, і хлопці, звичайно, це виконували, без помилок не буває, але та реакція, скажімо так, ті очі хлопців, які я бачив на установці, коли була гра, коли вони допомагали кожному, коли хтось помилявся і зразу вступали у відбір, зразу агресивно працювали у пресингу. Тобто були до, до, досить непогані такі кусочки на, ну, в грі на футбольному полі. Але я вважаю, що більш якісно ми будемо виглядати, більш целісно виглядати, коли буде е, функціональне состояние всієї команди однаково. Зараз в цьому є проблеми, ну це, понятно, ми це розуміємо, тому що кожен футболіст під'їжджає в різному стані, і от нам треба зараз, часу нема, але ми розуміємо, що треба хоч постаратися, намогтися їх привести в більш-менш в оптимальні кондиції.
А яка взагалі от зараз кадрова ситуація? Адже чимала кількість досвідчених гравців все-таки покинули клуб. І чи є у вас вже бачення або уявлення, ким може підсилитись Ворскла?
Ну, я можу сказати, що зараз з нами працює тільки е, е, М'якушка, Челядін, Нестеренко індивідуально працює, ці хлопці на контракті, але вони, я так розумію, що шукають собі варіанти. Е, зараз в тренувальному процесі у нас вісімнадцять чоловік, е, десь чоловік шість наших хлопців з Ю дев'ятнадцять, і, а інші на, на перегляді, інші футболісти, які там приїжджають, уїжджають, переглядаємо всіх. І вже ми там, скажімо так, вирішили питання по трьом футболістам. Ближчим часом їх буде підписувати там і оголосити клуб. І ще чекаємо там як мінімум там п'ятьох футболістів. Ну, опять же, це не молоді футболісти, там є дев'ятнадцять, а більш-менш досвідчені футболісти, які приєднаються к нам в тренувальний процес.
Також довкола Ворскли зараз шириться багато чуток, зокрема чутки про фінансові труднощі, проблеми. Чи говорили ви про це з керівництвом Ворскли і, можливо, які гарантії ви отримали від керівництва клубу?
Ну, сто відсотків це питання, по-перше, наверное, з ким я не розмовляю, з футболістами, всі, всі запитують бан, фінанси, проблеми.
Це питання було і у мене з керівництвом. Вони сказали, що сто відсотків вони бан до заявці команди до початку чемпіонату закриють. Плюс гарантують то, що сьогоднішня молода ця команда, яку ми будуємо, буде отримувати стабільну заробітну плату, плюс премії, бонуси за матчі. Вони будуть не такі великі, як в прем'єр-лізі, але гарантую, що все буде стабільно. Ну, тому зараз я бачу, як постійно на стадіоні працює там Лисак зі своєю командою, постійно на зв'язку ми. Тобто всі, всі питаються вирішити, вирішити свої питання. Я спортивної там комплектації, керівництво якраз от по поводу фінансів, банів і, скажімо так, фінансових проблем.
А з урахуванням першої ліги, е, який футбол хочете бачити у виконанні Ворскли?
Ну, я багато дивився першу лігу якраз от після того, як я перейшов на должність спортдіра в Чорноморці. І я розумію, що там дуже такий силовий футбол, багато команд, які е, вміють захищатися і вміють дуже так якісно вибігати в контратаку. Звичайно, що я розумію, що в якийсь яскравий зараз футбол е, зразу ми грати не можемо, але я хочу, щоб наша команда вміла контролювати м'яч, щоб наша команда вміла е, грати агресивно, вміла агресивно грати проти м'яча, щоб наша команда пресингувала, а не просто стояла, дивилася, як суперник як працює з м'ячем. Тобто, ну, поступово всі ці питання, поступово всі ці елементи футбольні ми будемо відпрацьовувати, але, ну, перш за все треба награти таку надійну гру в обороні. Це перш за все, тому що є питання і по кадровій ситуації, по вратарській позиції, по центральним захисникам. Тобто, ну, дуже поки що сира команда, треба відпрацьовувати такі надійні елементи в захисті.
Якщо підсумувати, які от основні задачі та цілі Ворскли на майбутній сезон?
До зимньої паузи побудувати команду, побудувати, побудувати команду конкурентоспособною, побудувати команду, яка буде створена з більш-менш молодих футболістів, там до двадцяти п'яти років. Плюс, звичайно, акцент зробити на своїх воспитанниках, які з нами працюють, давати шанс. Ну і, скажімо так, дуже хочемо і віримо, що можемо е, десь перебувати у верхній частині таблиці, там шостої, п'ятими, восьмими, сьомими. Тобто о, Закінчити цей рік, а вже узимку дивитися і ставити більш такі конкретні завдання і, опять же, все підсилюватися більш, більш якісними футболістами. Але можу сказати і вболівальникам, і всім, що Ворскла є, Ворскла була, є і буде. Ворскла жива.
Що ж, дякую вам за розмову. Нехай у вас все вдасться. Я нагадую глядачам, що з нами був головний тренер Ворскли Олександр Бабич.
Дякую.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Ще одна українська бригада арбітрів розсудить матч Ліги конференцій. Вслід за Дмитром Кубряком, який напередодні відпрацював на грі між латвійською Аудою та північноірландською Ларною, свого виклику дочекався і Клим Заброда. Йому довірили розсудити поєдинок естонського Пайде та Мегпісу з Гібралтару. Для Заброда цей матч стане дебютом у Єврокубках. Його асистентами будуть Валентин Куцев та Віталій Скобля. Обов'язки четвертого арбітра виконуватиме Андрій Коваленко. Циганков та Трубін можуть виступати пліч-опліч. І мова не лише про збірну України, а й про лісабонську Бенфіку. Трансфер українського хавбека стане можливим, якщо орлам не вдасться підписати Константеліаса з ПАОКа. Якщо ж перехід грека зірветься, то лісабонці спробують придбати одного з лідерів Жирони Віктора Циганкова. Наразі Трансфермаркт оцінює українця у вісімнадцять мільйонів євро. Нагадую, за два з половиною сезони в Ла Лізі Циганков забив тринадцять голів та віддав вісімнадцять асистів у вісімдесяти п'яти матчах. двісті п'ятдесят мільйонів за Коула Палмера. П С Ж націлений придбати свого недавнього кривдника за космічну суму. За інформацією авторитетних медіа, одразу після поразки від Челсі у фіналі клубного чемпіонату світу та суперперформансу від англійця, боси П С Ж прийняли рішення придбати одного з лідерів лондонського клубу. Цікаво, що портал Трансфермаркт оцінює англійця у сто двадцять мільйонів євро, але у Парижі готові заплатити двічі більше. Відтак, якщо перехід таки відбудеться, то може стати рекордним в історії. В минулому сезоні Палмер провів за Челсі п'ятдесят два матчі, в яких відзначився вісімнадцятьма голами та віддав чотирнадцять асистів. Чи вірите у цей трансфер? Пишіть нам у коментарях. Ламін Ямаль відтепер офіційно наступник Ліонеля Мессі у Барселоні. Адже вісімнадцятирічний вінгер отримав культову десятку каталонського клубу. Ламін особисто наніс цей номер на синьо-гранатову футболку, у якій виступатиме з наступного сезону. А також підписав новий шестирічний контракт з Барселоною. Ямаль на презентації заявив, що це було мрією його дитинства, і тепер він насолоджується процесом та хоче перемагати разом з рідним клубом, за який виступає із семи років.
Що цікаво, презентація дещо відбулась пізніше, ніж планувалось, адже всі чекали на бабусю Ямаля із Марокко, бо гравець хотів розділити цей пам'ятний момент із нею. А тим часом на вулицях Барселони вже привітали свого героя новим символічним муралом із десятим номером. Посвята з родзинкою не перестає дивувати Верес. Впевнена, таких танців ви точно не очікували побачити у футбольних новинах. Денис Дукве виконав тверк прямісінько у колі нових партнерів. Півзахисник влаштував справжнє шоу з акцентом на свою найтанцювальнішу частину тіла. Сміх команди стримати було важко, а хтось взагалі жбурнув у виконавця фітнес-рол від захвату. Таку посвяту у Вересі точно не забудуть, а то й взагалі ще попросять провести майстер-клас із тверку. Нехай ваші дні будуть такими ж яскравими і запальними разом з Центром футбольних новин. Зустрінемось вже завтра. Па-па!